Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц, відповіді по питання підписникам. Сьогодні у нас вирішив сконцентруватись на двох темах: про війну, про зброю і про перемогу. Ну, як завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам на стрічці перегляду відео я також зроблю. Ну що, буду зачитувати повністю питання, вже потім для рун перефразовувати, як і завжди. Ну що, поїхали? Гаразд. Отож, перше питання. Підкажіть, чи можна розглянути, що змінилось в плані перемоги, а то якось тривожно. Ну, зрозуміло, новини зараз не найкраще сиплються, ну давайте подивимось, загалом таки запитаємо. Як же ж на даний момент виглядає перемога України? Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, як, власне, виглядає на даний момент перемога України. Скажіть руну правду. Беркана. Манас перевернутий. Соло. Ну, от, власне, сама перемога. Інгус. Ну. Гаразд, що ми маємо? Беркана, Манас перевернутий, Соло, Інгус. Ну тут з цікавого ракурсу показав. Про що мова? Ну, ось Беркана. Про ріст, про розвиток. Чого? Кількість жертв. Да? Тобто, скільки жертв ще буде, поки настане оця от перемога. Ось вона, власне, руна перемоги і випала. По фіналу Інгус. І благоприємне завершення ситуації. Тобто це не зупинка війни, а оце якраз закінчення війни. От. Бачите? Але жертви. Але жертви. Ціна перемоги. От в цьому питання. В тому плані, бачите, нічого не змінилось. Україна переможе. Україна вже перемогла на тонких планах. Залишилося цю перемогу фізично втілити, так би мовити. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Наступне питання. О, тут багато. Ну, давайте зачитаю. Так, попалося відео Соскіна в Ютубі, де він сказав, що через пару років чоловіків в Україні то це буде рідкість. Те, що зараз відбувається, це утилізація чоловічого населення. Ну, це питають. Подивіться на це питання. І друге, сюди ж. Є така думка, не моя, що спеціально знищують слов'ян, що це змова кремлівської влади з нашою та Заходом. Що скажуть руни щодо цього? Ну, у мене питання, знищення слов'ян. Гаразд, а слов'яни це лише українці і росіяни? Білоруси, хорвати, словаки, поляки, там, чехи і так далі. Вони якби теж слов'яни. Чого там знищення не відбувається тоді? Ну, давайте загалом глянемо.
Гаразд, добре. Отже, покажіть, отже, скажіть мені, будь ласка, а давайте по слов'янам зразу запитаємо, та й все. Соскін, я його називаю Дід Армагеддон. Чув, що він там говорить. Да. Не буду коментувати. Гаразд. Отже, покажіть мені, будь ласка, ну, дійсно є ця от війна, це змова між кремлівською владою та Заходом щодо утилізації слов'ян. Скажіть руни правду. Евас. Ансус перевернутий, ну, будь ласка, я чекав. Гебо. Перт. Ну. І псо чергове, от що це таке. Евас, Ансус перевернутий, в принципі, далі можна було не докладати. Гебо і Перт. Ну, будь ласка. Що ми маємо? Розвиток подій, да, багато брехні. Ось, брехня, обман, дезінформація. Це мені згадується, я десь щось подібне у пропагандиста Соловйова чув. Про знищення слов'ян, про це от все. Ну, таке. Ось Гебо. Обман щодо чого? І обман взагалі по інформації, обман щодо партнерства. Да нема ніякого такого зговора. Ось, і по фіналу Перт. Навпаки, це про відкриття інформації, якщо так, а не зговір. Ні, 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 ні. Хибна інформація абсолютно. Знищення слов'ян. Ну, звичайно. Ну, щодо Соскіна, відповідно, всю ж, сюди ж, що називається. Так, дякую за відповідь. Гаразд, давайте далі подивимось. Наступне питання. Так, чи отримає Україна надані Англією мінно-пошукові кораблі, ніби Туреччина відмовилась їх пропустити в Чорне море? Дійсно, Туреччина поки що відмовилась їх пропустити в Чорне море. Але це кораблі невеликі, вони загалом і по річкам можуть пройти. Ну, давайте запитаємо, щось тут, що тут руни. Ну, добре, перемішав. Гаразд, отже, покажіть мені, будь ласка, а чи кораблі мінно-пошукові, які Англія надала Україні, прийдуть в Україну до кінця цієї війни? Хай скажуть руни правду. Манас перевернутий. Райдо перевернута. Соло. Ну, що по фіналу?
По фіналу Іса. Обмеження, обмеження, обмеження. Але шанс є. Шанс є. Що ми маємо? Маннас, Райдо перевернута, ну, Маннас перевертий, Соло, Іса. Маннас перевертий. Влада не хоче того. Явно тут не про нашу владу мова. Отак. От ось Райдо перевернута. Ось обмежені можливості. Ну, Райдо перевернута. Закрита дорога, якщо так. Да? Дійсно. І тут не тільки про турків мова, якщо так. Ось Соло. Дорога закрита чому? Тому що чекають перемоги, да? Чекають успіхів. І все рівно Іса. Позначка часу, позначка, що великий проміжок часу. І теж обмеження, теж блокування. Але шанс є, що вони прийдуть до перемоги України у війні. Да. Шанс поки невеликий, тому що дійсно щось там влада не домовилась. І тут, знов таки кажу, не наша влада, мова про закордонну владу. Так, дякую за відповіді. Так, гаразд. Далі що ми маємо? Можете подивитися, чи буде після завершення війни в Україні мир на нашій землі хоча б 100 років. Дуже цікава тема, ніхто таких розкладів не робив. Ну, я поясню, чому не робив. Ну, тому що 100 років із тих, хто зараз живе, ну, мало хто проживе. Давайте так скажемо, щоб перевірити дійсність цього прогнозу. Ну, давайте загалом, чому ні? Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, а чи після перемоги у цій от війні з Росією буде в Україні мир протягом 100 років? Скажіть руни правду. Ну, Соло. Інгус. Пуста руна. Давай подивимося. Ну ясно. Ну-ну, покажіть, будь ласка. Гебо. Що по фіналу? Фінал Турісас перевернутий. Ну, загалом має бути мир, але далеко дивимося ось відразу. Тут ще майбутнє може помінятись. Відразу ж. Ну, 100 років, ну вибачте, це прогноз непоганий. Що ми маємо? Соло, Інгус, пуста руна, Гебо і Турісас перевертий. Ну, Соло, ось руна перемоги, руна радісних новин, руна здійснення мрій, здійснення бажань. Тобто, чи надовго мир настане на нашій землі після, власне, перемоги над Росією, то да. Ось Інгус. Ну, власне, знов таки, завершення війни. Ось воно, власне, і є. Інгус, ну це про достаток, про добробут, да, що почнеться у нас, ну, якби як відродження, да, нашої країни.
Пуста руна. Ну, далеко дивимось. В той же час вищі сили за Україну, за українців. Да, я про це повторюю. Мені в коментарях писали, а чого ж так тяжко, якщо вищі сили за Україну, за українців? Ну так, шановні, вищі сили за нас, але це не значить, що вони у нас будуть порядок наводити. Як би? Що, як інакше назвати, як не диво, те, що відбулося 24 лютого 22 року. Коли якби і розвідки західні нам там 3 дні чи тиждень давали і так далі. Що то було? Єдність була така, ну дивовижна просто. Що то було, як не втручання вищих сил? Ви мені скажіть. І далі вони нас не покинули. І не покинуть. Далі, ось Гебо. Партнерство, відразу якийсь союз падає. Тобто, невизначені щодо якогось союзу. А це, до речі, може бути НАТО. Чому ні? Тобто багато що залежить від того, чи вступимо ми в НАТО, чи в ні. Тобто, то може бути інший союз. Тобто, тут явно про щось військове мова. Явно. Ось Турісас перевернутий. Ну, прихована агресія. Тобто, це не позначка війни. Це позначка того, що якісь конфлікти можуть бути, ну не знаю, пограничні або щось такого плану. Це не війна, це не повномасштабна війна. Але, ось і союз. Союз якийсь має бути, ну такий. Загалом пов'язаний. Ну, військовий союз має бути. Ну, тобто це або НАТО, або щось інше. Своє НАТО створимо, наприклад, не знаю. От. Тобто таке. От і тут невизначені ситуації, далеко дивимось. Але загалом, да, надовго має мир наступити після, але ключове питання, як було поставлено, після перемоги над Росією. Не завершення війни там на будь-яких умовах, а саме перемоги. От після того настане мир. Уже надовго. Після того і Росія має завалитися, як ото, знаєте, цей шкаф, який шашіль під'їв. Гаразд, дякую за відповіді. Так, ну давайте далі у нас авіаційне питання просять подивитись. Ну давайте загалом, давайте. Про що мова? Так, продовження авіаційної теми. Можна Ту-22М3 переглянути, які пускають Х-22 ракети, і що, який у них ресурс залишився. Ну, знов таки, руни цифри не покажуть, тут відносний ресурс, да? Як ну, багато, мало ресурсу у них ще залишилось. А, давайте середню температуру по лікарні. По цій російській поміряємо. Гаразд. Отже, покажіть мені, будь ласка, а чи багато ресурсу залишилось у російських літаків Ту-22 М3? Хай скажуть руни правду. Пуста руна.
Кано перевернута. Перт. Турісас. І що по фіналу? Фінал Ото. Та тут ще політають, на жаль, але знов таки. Ну це є нюанси. Середня температура по лікарні, тому що зрозуміло, да? Зараз поясню. Тож, пуста руна. Кано перевернута, Перт, Турісаз і Ото. Ну ось пуста руна. Тобто певна невизначеність є. В якому плані невизначеність? А невизначеність в тому плані, що ну, багато таких літаків, схоже, да? І ну, багата кількість, да? Ми беремо середнє арифметичне, умовно кажучи. Ось, Кано перевернута, тим не менш, погані новини є. Знос у них уже є, є зношені сильно літаки. Да? Сильно. Таких, до речі, багато. Ото що Перт позначає. В той же час, якщо взяти сам по собі Перт, то це говорить, що ще є ну, велика кількість літаків, які ще мають ресурс доволі, ну, як це, доволі великий, назвемо так. Ось Турісас. Активні дії якісь проводяться щодо чого? Щодо якраз, ну, обслуговування, схоже. Да? Знов таки, чи виробляють вони їх, не дивився? По-моєму, ні. Ну, обслуговують їх капітально, щоб подовше їх якби продержати. Ось, ото, ось влада їхня. І це ж їхня недокраїна болота оті. От, тобто активні дії від влади саме щодо цих літаків. Ну і взагалі, якби, щоб тримати їх на плаву. Знов таки, ото, в своїй країні. У них є ресурс для того, щоб їх тримати. Але зношених уже дійсно багато. Ну, вони ще політають. Тут ще не видно, щоб посипались. <clears throat> На жаль. Те, що почне сипатись, то вони його почнуть крутити на деталі, щоб підтримати ті, які ще, ну, більш-менш. Так, дякую за відповіді. Так, ой, це дуже цікаве питання, зараз почуєте. Чи передаватимуть нам США свої атакамси із тими, що які терміни, у яких підходять, ну, підходять до кінця, чи пустять в утиль? Так, Wall Street Journal писали на цю тему недавно. Ой, Wall Street Journal — це цікава газета, назвемо так. Ну, давайте загалом подивимось, чи передадуть, чи все-таки утилізують. Тому що дійсно цікава штука виходить, що ми краще поріжемо на метал, ніж дамо Україні. Да? Утилізація річ, до речі, не дешева. Ну, це так, до слова. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи передадуть все-таки США нам свої ракети ATACMS, у яких, ну, підходить до закінчення срок зберігання? Ви скажете вам правду. Ну, Феху. Ейвас.
Гебо, що по фіналу? Вуньо перевернута. Щось передадуть. Щось передадуть, але тут нюанси відразу. Феху, Ейвас, Гебо і Вуньо перевернута. Ну ось Феху, да, дійсно. Ну це ж позначка якраз і є, ракет в даному випадку. Але кількість. Схоже, не настільки велика кількість буде. Ось Ейвас. Знов таки обмеження якісь. Обмеження і по кількості, обмеження схоже і по тому, що, ну, знов таки, по Росії не бити. Да? Ось домовленість падає. В той же час це, ну, домовленість, як це? Обмеження по домовленості. В той же час Гебо це й дари. Тобто, ну, що да, дадуть вони нам їх, подарують. Просто що не всі схожі, ну ті, які більш-менш придатні. Вуньо перевернута по фіналу, не сильно ми тому будемо раді. Ну тобто, знов таки, кількість, питання в кількості. Схоже, що небагато. От. І все-таки схоже, що будуть різати їх. Ну давайте зараз це окремо запитаю. Ну да, це знаєте, ось Гебо і Вуньо перевернута ось. Це як розчарування в партнерах. Розчарування в партнері. От чітко тут іде так. Ось те руни показали. Тобто щось дадуть із тих ракет, схоже те, що більш-менш придатне, да, але багато поріжуть на метал, да, дійсно. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, давайте так і запитаю. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що багато ракет Атакамс, які вже термін придатності підходять до кінця, то їх багато цих ракет США таки поріжуть на метал? Хай скажуть вони правду. Ну да, знов таки феху. Багато, да, дійсно. Іса. Райда. Старуна. Ну, що по фіналу, поясніть, будь ласка. Урус. Ну, да, будуть різати на метал. Тобто, як вигляд, ну давайте зараз це поясню. Феху, Іса, Райду, Пуста руна і Урус. Ну, ось феху, да, позначка кількості тих ракет. Що багато дійсно поріжуть на метал. Попри те, Іса. Процес буде йти повільно. Процес буде йти повільно, ну, утилізація не швидка взагалі штука. Мало того, Райдо. Щось, ну це позначка на те, що і нам щось з того перепаде. Ну, в принципі, що в попередньому розкладі руни показали. Пуста руна. Ще якась у них невизначеність є, конкретно ще 100 остаточного рішення не прийняли. Це ми на майбутнє заглянули, а зараз показують, що ще воно висить трохи в повітрі, своє остаточного рішення не прийняли. Урус, ось, багато чого від військових залежить. Тобто військові можуть, ну, надавити, так би мовити, да, щоб воно там зміни відбулись. Тобто ось ще не визначено до кінця. Але загалом, так як показали, то да, багато ракет саме, ну все, ось, феху Іса. Заблокують, утилізують, грубо кажучи. Да.
Не все з того нам дістанеться. В той же час і ті, що, схоже, більш придатні, правда, знов-таки в обмеженій кількості, до нас таки прийдуть. Ну, у них і нормальних ракет не з нормальним терміном, якби, придатності вистачає. Було б бажання їх дати, ну то окрема історія. Так, дякую за відповіді. Так, і давайте ще одне питання гляну. Угу. Ну давайте, за допомогу Британії, так, зокрема. От. Про що мова? Давайте зачитаю повністю питання, зрозумійте. Злі язики стверджують, що за допомогу, яку ми по договору з Британією, ну договір оцей, який на днях був підписаний, отримає Україна, ми заплатили родовищем селену. Чи це правда? Мені цікаво, звідки ви взагалі таку інформацію взяли. Ну, давайте перевіримо. Гаразд, отже, скажіть мені, будь ласка, а чи правда те, що за оцей договір з Британією, який на днях був підписаний між Британією та Україною, Україна заплатила родовищем селену? Хай скажуть вам правду. Іса, ну відразу. Єра. Альгіс. Ансус перевернутий. Пф. Щось не те. Звідки ви взагалі цю інформацію витягнули, мені цікаво. Щось не те, аж бігом, ось відразу. Тут Іса відразу каже, ні, блокування, щось не то. По фіналу Ансус, обман, дезінформація і псо якесь. Російське схоже, да? Зовсім не про те там мова. Ну, добре, ну давайте вже все поясню. Іса, Єра, Альгіс, Ансус перевернутий. Іса, відразу блокування, ні, щось не те, обмеження, не цей, ніхто Україна ніякими родовищами не платила. Єра. Тут знов таки, обидві тривалі руни, це на те, що це якась, ну, довгострокова штука, довгострокова співпраця, от що. Альгіс, що, в плані чого? В плані якраз захисту, да? Що це буде реальний захист, не на папері, а от. По фіналу Ансус перевернутий. Ну, це позначка на цю інформацію, що це щось не то. Не то і близько. Ну, а навіть якби і то, знаєте, то розрахуватись родовищем за те, щоб нас нормально підтримували, родовищем, яке цілком можливо захапає хтось із олігархів, да? Ну, якщо на кону виживання країни, ну то це була б не настільки велика ціна. Ну ми бачимо, що тут цього нема. Ця інформація фейк. Нема такого. Гаразд, ну все. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!